Я ходжу на роботу по одній і тій же дорозі вже який рік. Все звичне. Тут виямки, там калюжі, там попереду корч і треба постаратися не зачепити колготи. Якщо чесно, то можу йти з закритими очима і дійду залюбки. Інколи ловила себе на тому, що ноги мене самі несуть, а я десь далеко витаю в мріях. А мрії мої нездійсненні. Як знайти кохання, коли тобі за 40 і вже маєш сина підлітка? А далі йдуть думки, що було б чудово ще більше заробляти, бо працюєш мало, не за всіх на роботі, але премію дають чомусь Олі. А що, тобі ж за 40 обійдешся, а от Олі треба нову помаду чи спідницю. І отакі мої думки всі ці роки. Ще інколи незлим тихим згадую свого колишнього, який добре собі влаштувався і копійки не дасть більше, ніж суд постановив. Подивився б він, скільки коштують шкарпетки чи спідня, яке дитина нищить в промислових масштабах. А про взуття то як сон страшний, в якому мені сниться, що у сина знову виросла нога. І ось одного разу мій погляд впав на білий папірчик на стовпі, але ноги швидко пронесли мене повз, бо я не встигала на роботу. Вже вертаючись додому, я таки змогла розгледіти незвичний предмет. То було оголошення про пропажу песика. З фото на мене дивився білий клубок, якого легко можна було сплутати з котом. Знаєте, я тварин люблю, але на відстані. Щоб отак побиватися за псом, дурниці, його вже давно нема, бо тут такі пси бездомні бігають, що можуть мене проковтнути, а цей клубочок на один зуб. Погорює дитина та й куплять нове, подумала я, аж тут мені під ноги забігло щось. Я аж злякалася, бо такої тварини я ще не бачила. Подумала, що то величезний пацюк. Але далі побачила, що якась дуже яскрава річ на шиї. Пам'ять спрацювала різко. То бантик з оголошення і оце брудне та мокре, білий і пухнастий чийсь улюбленець. Ні, я не кинулася ловити песика, бо ви б його бачили, суцільне кіло бруду. Вирішила, що зателефоную господарю і скажу, в якому районі бачила. Але цей щурик вирішив по-іншому і просто далі плентався за мною. Я оглянулася, а воно так дивиться і трясеться.
Що ж, візьму з господаря гроші за використану воду і зіпсований рушник. Покликала я пса за собою, і той радісно побіг. Вдома я його нагодувала та помила, і песик став майже схожим на того доглянутого улюбленця з фото. На мій дзвінок господар собаки відреагував миттєво. Кажіть адресу, я вже їду, бо син яку ніч не спить. Через якісь півгодини у мене на порозі стояв високий чоловік і бліденький хлопчик, який було видно, що дуже схвильований, і просто обціловував пса. «Скільки я вам винен?» – спитав чоловік. «Вартість чистого рушника», – відповіла я, як бачите, за воду і шампунь брати посоромилася. Чоловік дав мені 500 гривень, і я взяла гроші. А що, я жінка потребуюча. Поки дитина намагалася забрати пса у мене з квартири, бо той геть від радості бігав по всій хаті, чоловік прохопився. У нас мами не стало, от і вирішив купити улюбленця. Дякую вам. Ну от просто по-живому. І як я тепер виглядаю? Замість того, аби не брати у них гроші, я взяла і тепер просто не рятівниця пса, а корислива істота. Поки я відкривала рот, аби вернути гроші, чоловік з сином вийшли з хати. Почувалася я просто паскудно. В дитини таке горе. Ще добре, що того пса таки взяла до себе. І так мене гризла совість, що я вам не можу передати. Попереду були вихідні, і я вирішила, що спечу дитині якийсь торт і просто занесу. Воно ж таке бліденьке, що аж жаль мене бере. Далі зателефонувала до Валентина, бо саме так звали батька хлопчика, і сказала, що маю до нього деяке прохання. Було чутно по голосу, що чоловік не дуже вдоволений моїм дзвінком, але на зустріч погодився. Я побачила його з сином і псом, виглядав доволі насторожено, але я не дала йому й слова сказати. Я почуваюся паскудно в цій ситуації. Тому ось вам цей невеличкий подарунок, аби я відновила свою душевну рівновагу, а ви трохи засолодили свою думку про мене. Я швидко протягнула пакунок і буквально втекла. На цьому моя душевна рівновага відновилася, і я щасливо бігала на роботу по своєму звичному маршруту, тільки поглядала журливо на стовп, на якому ще недавно висіло оголошення. Але потім я побачила на своєму порозі букет квітів. Звичайно, що мені прийшлося відповісти квитками на мультик, але я не знала, де Валентин живе, тому прийшлося знову телефонувати і домовлятися про зустріч.
А далі так вийшло, що ми всі четверо пішли в кіно, а далі отак ще довший час зустрічалися то на піці, то в розважальних центрах. Вже рік ми живемо всі разом, і я страшенно щаслива. Ловлю себе на тому, що перегодовую Бусю, бо саме так звати біленького щурика. Не можу їй відмовити, адже вона нас усіх поєднала. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.